Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
У Київському обласному ТЦК заперечують мобілізацію кота, відео з яким широко розійшлося сьогодні телеграм-каналами. Цього випадку в ТЦК зробили висновок про важкий світоглядний порок нашого суспільства. Те, що в викраденні кота всі одразу звинуватили ТЦК, свідчить про важку світоглядну ваду нашого суспільства. Це означає, що ворожій пропаганді вдалося головне – осквернити серцевину нашого опору росіянам, осквернити тих, хто комплектує наше військо і забезпечує стримування окупаційного наступу. Йдеться в офіційній заяві Київського обласного територіального центру комплектації щодо котомобілізації. ТЦК заперечує, що кота викрадали його співробітники та заявляють, що такої форми, як у військових на відео, військові взагалі не носять. Що ж із нами сталося, українці? Хто і коли збив нас з пантелику? Хто роз'єднав нас і змусив ненавидіти тих, хто формує наше військо? Хто починає опір і боротьбу з ворогом? Неприязнь до ТЦК – це суто ворожий наратив, йдеться в заяві.